Обласна універсальна наукова бібліотека віддавна славиться мистецькими акціями, які тут регулярно організовують. У вівторок свої поетичні твори презентував відомий письменник, наш земляк Nestor Chir. Це дві книги – збірка поезії «Білі сльози снігу», яка побачила світ минулого року, та збірка сонетів «Акорди срібної печалі», за яку він отримав премію імені Ярослава Дорошенка. На презентацію завітали колеги по перу, відомі митці, а також шанувальники таланту Нестора Івановича. За їхніми словами, письменник загострює увагу читача, спонукає задуматися над вічними істинами буття, відчути на дотик болючі точки українського сьогодення.
Акорди срібної печалі, сонетарій, я практично працював над нею майже всю свою творчу ниву, яку я орав за той час, тому що назбирував їх потрохи для того, щоб він вийшов. І «Білі сльози снігу», поетична збірка, де йде, звичайно, традиційна поезія і, і нетрадиційна поезія, як говориться на сьогодні, вона писалася на протязі минулого року. Минулого року, і це все краще, що я написав минулого року, то війшла якраз в цю поетичну збірку. Але багато чого залишилося і чекає нової поетичної збірки разом з доробком іще таким, які будуть іще, думаю, написані, поки душа є, поки б'ється серце, будемо писати.